Щодня у всіх куточках земної кулі мільйони людей мовчки страждають через психічні розлади. Щороку у світі понад 900 тисяч людей вчиняють самогубство. Кожні 40 секунд одна людина добровільно йде з життя. 3 з 4 людей зі складними психічними розладами не отримують необхідного лікування. І як ви вже зрозуміли, ситуація в Україні ще складніша була і до повномасштабного вторгнення, а потенційний ризик захворіти внаслідок війни на депресію чи ПТСР мають понад 8,5 мільйонів українців. Це надзвичайно велика кількість людей, які потребуватимуть нашої уваги та підтримки. Тож сьогодні я розкажу вам, що таке психічна хвороба, психічне здоров'я, як відрізнити поганий настрій від депресії. Також я розповім свою історію про те, як це жити з психологічними розладами. Тож, якщо захочете, то це відео допоможе вам краще зрозуміти, хто такі психічно хворі люди, як з ними спілкуватись і що їм краще не говорити. Також ви маєте знати, що це відео можливо буде останнім на цьому каналі. Складне це відео як через болючу тему, так і технічно, бо воно змонтовано на позиченому ноутбуці, оскільки мій вже не підлягає ремонту. Просто скажу так, як є, без компа не буде каналу. Тому я буду дуже вдячний всім, хто приєднається до збору коштів на новий ПК. Всі деталі є в описі під відео. Хоча найдавніші відомості про психічні захворювання датуються ще 1100 роком до нашої ери в стародавньому Китаї, де їх вже тоді пробували лікувати різноманітними травами, настоями та акупунктурою. У Індії ще в 660 році до Христа говорили про психічні розлади, зображуючи їх переважно як абстрактні метафізичні сутності. Наприклад, Чарака Самхіта розглядала погане здоров'я як результат дисбалансу між трьома рідинами тіла або силами, відомими як тридошами. Лікування включало трави, мазі, чари та молитви, а також моральне чи емоційне переконання. Не хворійте! На! На! Тож, ми вже давно знаємо про психічні проблеми. Ми століттями страждали від психічних захворювань без належного догляду через відсутність досліджень та пропаганди. З плином часу було проведено багато досліджень щодо впливу психічних розладів. На жаль, незважаючи на нескінченну кількість досліджень, які підтверджують необхідність лікування психічно хворих, цю тему оточує багато стигми і стереотипів. Стигма – це форма дискримінації, коли особа піддається осуду або відчуженню через певну характеристику. Якщо у вас головний біль, мігрень або ви застудилися, чи можливо у вас серйозніші проблеми, наприклад, з печінкою, інші люди зазвичай вам поспівчувають. Проте, коли мова йдеться про психічні захворювання, справа змінюється. І, скоріш за все, вас навіть не вважатимуть за хворого. Але чому так відбувається? Психічні захворювання, які також називають розладами психічного здоров'я, стосуються широкого спектру станів, які впливають на ваш настрій, мислення та поведінку. Ви, мабуть, чули такі слова, як депресія, шизофренія чи тривога. Це все назви психічних захворювань, а термін психічне здоров'я означає відсутність хвороби чи розладу. Як психічне здоров'я, так і захворювання – це стани буття, які знаходяться в спектрі. Ось деякі причини переходу психічного здоров'я в хворобу: спадкові ознаки, вплив навколишнього середовища до народження, хімія мозку.
Цілком ймовірно, що для кожного хворого існує складна комбінація факторів, яка призвела до хвороби. Тепер давайте повернемось до питання, чому психічно хворих не вважають за хворих як таких? Серед старших поколінь стигматизація щодо психічного здоров'я залишається досить поширеною. Важливо розуміти, що вони не винні у тому, що народилися в іншому часі, де обговорення психічного здоров'я було затабуйованою темою. Існують також різні стереотипи про психічні розлади, які ведуть до переконання, що всі психічно хворі є некомпетентними, небезпечними, божевільними або навіть вбивцями.
За тією стіною 76 заручників.
Психічно хворий хлопець підрізав перехожого.
Вбив пацієнт Львівської психіатричної.
Втихомирювати психічно хворих.
Психічно хворий чоловік увірвався.
Ці неправильні уявлення викликають тільки більше страху та відчуження по відношенню до хворих. На людину з тривогою можуть наклеїти ярлик боягуза, а не хворого. Людям із депресією можуть сказати вийти з неї.
Американці азійського походження бояться, що їх вважатимуть слабкими чи божевільними через психологічний розлад, більше, ніж будь-яка інша група.
Важливо розуміти, психічні захворювання – це стан, який може статися із кожним. Він не відображає справжньої сутності людини. Страх та сором не повинні перешкоджати нам шукати допомогу та підтримку. Поганим також є недостатнє розуміння як з боку держави, так і з боку суспільства, того, що психічне здоров'я, тобто відсутність психічних розладів, є найважливішими передумовами високої якості життя. Ми повинні мати можливість відкрито говорити людям про свої проблеми з психічним здоров'ям, не боячись, що нас за це таврують та викинуть за межі суспільства. Як відрізнити психічну хворобу від простого загону чи тимчасових переживань? Психічна хвороба – це те, що заважає якісному нормальному життю. По-простому, ти не можеш робити те, що ти хочеш. Потрібно розуміти, що через деякі психічні хвороби для людини такі прості речі, як вийти на вулицю, забрати посилку у кур'єра, піти в магаз за хлібом, подзвонити до когось, взяти трубку, запустити стрім. Загалом будь-яка проста взаємодія з людьми перетворюється у неймовірно складну і енергозатратну справу. Та просто треба себе перебороти, стати і зробити. Просто не думати, не накручувати себе. Треба просто гарно спати, їсти і працювати. Ну що тут такого важкого? На жаль, це так не працює. Силою волі можна хіба що трішки покращити свій емоційний стан. Тому мені завжди було смішно і сумно з цих горе-блогерів, які пояснюють, що депресія – це просто її можна вилікувати вдома самому за декілька тижнів. Всі вони для мене виглядають приблизно однаково, якось так. Не можеш – зможи, не хочеш – захоч. Думаєш погане – не думай. У всіх подібних випадках такі припущення по типу «та ти просто собі фантазуєш» базуються на тому, що хвора людина насправді просто недостатньо старається. Люди, які не мали психічних розладів, думають, що з невеликим додатковим зусиллям хворі на депресію легко вилікуються. Пам'ятайте, психічний розлад – це не вибір людини, це хвороба.
Онкохворим не кажуть, та вийди ти на вулицю, не лежи. Чи людину з тяжким ДЦП не просять пробігти крос, не кажуть їй, та зберись ти, що ти як тряпка оту ногу тягнеш. Бо розуміють, що це хвороба, це те, на що людина не може вплинути. Аналогії, може, і не дуже точні, але суть ви зрозуміли. Тому найгірше, що можна сказати психічно хворій людині, це такі речі, як розслабся, все могло бути гірше, це тільки у твоїй голові, але ти не виглядаєш хворим. Це пройде, просто не переживай, я мав справу із гіршим. Навіть якщо ці слова здаються вам доброзичливими, насправді вони завдають хворим значно більше шкоди, ніж користі. Вони просто знецінюють всі страждання, весь той біль і жах, який хворі пережили. Це неприпустимо і тільки погіршує стан хворої людини. Через це люди можуть відкидати свої проблеми, тлумачити себе як слабших або нікчемних. І це, звісно, ще більше ускладнює ситуацію. І так було зі мною. Я все своє свідоме життя відчував, що щось зі мною не так, що мені набагато важче вдається те, що більшість робить просто так. Але я не звертався по допомогу, я просто терпів. Бо навіщо йти до лікаря? Це ж просто я такий, я себе накручую, всі ж переживають, у всіх є проблеми в житті. Це ж просто я, жалюгідна нікчема, яка просто не має чим зайнятися. І це несвоєчасне звертання до лікаря ні до чого доброго мене не привело. Це призвело до вже теперішньої моєї неможливості повністю вилікуватись. Тож з цього випливає, що, можливо, навіть і несвідомим знеціненням болю іншого можна тільки погіршити його стан. Тому якщо хтось ділиться з вами проблемами, спочатку потрібно просто вислухати. Далі краще сказати: я не можу уявити, що ти відчуваєш, але я тут з тобою. Дякую, що ти поділився цим зі мною. Говори, я готовий тебе слухати. Чим я можу допомогти? Знай, я тебе люблю, я тобі вірю, я тобі допоможу. Дайте знати людині, що вона не самотня, що існує величезна кількість медичних працівників, які зроблять все можливе, щоб їй допомогти. Я до недавнього часу не повірив би, що проста розмова може так підняти якість життя. Тому не варто боятися говорити. Відсутність розмов про психічне здоров'я вже завадила багатьом людям отримати любов і турботу, які могли допомогти подолати їм свої розлади. На жаль, є безліч історій людей, які так і не отримали допомоги, і для них це все закінчилося трагедією. Настав час найважчої частини відео. Як ви вже зрозуміли, я психічно хвора людина. Тож я хочу поділитись з вами своєю історією, як це жити з психічними розладами. Я роблю це з однією метою – показати людям, які можуть переживати щось подібне, що абсолютно нормально про це говорити. А найголовніше, не можна боятися звертатись по допомогу. Нещодавно мені прийшло в голову, що лише трошки більше року тому я й не міг уявити, що створю свій власний YouTube канал. А ще через рік на ньому я вже буду розповідати про свої психічні проблеми. Ще тоді говорити про це для мене було з чимось таким недосяжним, табуйованим і мега важким. Але ось я тут, і я готовий поділитися з вами своїми думками та досвідом.
Хочу сказати, що незважаючи на те, як я стараюсь пояснити, як це жити з психічними розладами, часто мене просто не розуміють. Тому я дійшов висновку, що для того, щоб зрозуміти, як це жити з цим, потрібно це пережити. Звичайно, я нікому з вас цього не бажаю. Тим не менш, я хочу поділитися своїм досвідом, щоб, можливо, хоч трохи розкрити цю тему. ОКР – обсесивно-компульсивний розлад або невроз нав'язливих станів. Психічний розлад, для якого характерні повторювані нав'язливі думки, обсесії, які нерідко перетікають у ритуальні дії, компульсії, що здійснюються, щоб зняти внутрішнє напруження, зменшити відчуття тривоги і запобігти лячним подіям. Якщо б хтось попросив мене описати це одним реченням, то це було б так. ОКР – це вічна боротьба за контроль над своїми думками і діями. Наприклад, перед походом до школи ти завжди вставав з правої ноги, бо якщо ти це не зробиш, станеться щось погане. Вбирався так, спершу одну річ нижче пояса, потім одну вище. І так до кінця, бо якщо так не вдягатимешся, станеться щось погане. Навіть тепер ти інколи стараєшся записати звук до відео за один раз, а не просто склеїш частини. Тобі це вдається на якусь там спробу, тільки тоді, коли ти вже майже вивчаєш цей сценарій на пам'ять. Але якщо ти не озвучиш все за один раз, то станеться щось погане. Наприклад, від тебе підуть твої глядачі. Саме страшне в цьому всьому, що ти розумієш тупість цих ритуалів, але самотужки ти нічого не можеш із цим вдіяти. Цей перехід від нормального буття до обсесій компульсії для тебе непомітний. Я б його порівняв з тим самим, як ми переходимо до сну. Так, ці всі думки і дії – це неймовірно мегазатратна справа, яка забирає у тебе всі життєві сили на їх виконання і приховування. Бо це ще ніхто не має бачити, бо що ж вони скажуть? Розлад соціальної тривоги характеризується загальним інтенсивним страхом в ситуаціях взаємодії з іншими людьми. Соціальна тривожність – це більше, ніж просто сором'язливість. Це страх, який не зникає. Страх, який впливає на все ваше життя. Це, наприклад, сісти не в той автобус. Через те, що на остановку, де ви стояли, йшла людина, з якою у вас міг бути діалог. Приїхавши 10 хвилин на автобусі, під час яких ви як могли займалися самокритикою, ви зрозуміли, що пройшло вже 10 хвилин і ви не знаєте, в якому ви автобусі. Нормальна людина встала б і запиталась. Але ні, у вас соціальна тривога, тому ви боїтесь. Ви боїтесь, що вони скажуть. Адже ж я сам сів в цей автобус. Вже ж пройшло більше 10 хвилин, я ж просто сидів. То чому я питаю тільки зараз? Я що, дурник якийсь? Тож ця неспроможність навіть просто поспілкуватись вже заруїнила мені більшу частину життя.
Тому, сонечка, якщо хтось із вас відчуває, що йому потрібна допомога, не бійтесь звернутись до лікаря, це вам точно не зашкодить. Вам, звичайно, не потрібно кричати на весь світ: "Дивіться, я такий хворий". Ні, вам просто потрібно жити, жити своє якісне щасливе життя. До прикладу, якби я не звернувся по допомогу у свій час, то цього каналу б точно не було. А можливо, вже й мене, хто зна. Здоровим я ж побажаю цінувати те, що у вас є, і також жити це кляте життя, так як це дозволяють обставини. І пам'ятайте, всі ми люди, і всі ми вразливі до хвороб. Тому важливо бачити сильні сторони та гідність у всіх людях, незалежно від стану їх здоров'я, і намагатися зробити все можливе, щоб полегшити страждання, коли це можливо. Ну, сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, і сподіваюсь, що воно буде не останнім. Чесно скажу, так без пафосу, я вже себе не уявляю без каналу, без вас, без ваших коментарів, та навіть і без дурників, які під кожним відео пишуть «Та почему не на нормальном?». Цей канал – це невід'ємна частина мене, тому тих, хто має можливість, я прошу підтримати збір на мій новий ПК. Усі посилання в описі.